Дівчата, зараз коротка практика, ну або настільки довга, <laughs> наскільки ви захочете. Отак прокинулась просто не в собі, не знаєш, куди бігти, якась, як ніби ти частково лишилася у світі снів. Апатія, нема настрою, або потрібно швидко розігнати енергію, або на щодень для тих, хто хоче взагалі розганяти енергію, тому що це обмінюється у нас, як завжди, да, на гроші. <laughs> Тому включила собі улюблену музичку і робимо поступово трясочку. Але не відразу ми кидаємося пригати, да, як в дитячому садочку, а ми вдумчиво за тілом ідемо, про трясуючи кожну частинку тіла. От я зараз буду з вами це робити. А, ну от сьогодні отака, отака інтерпретація. Давайте разом. Ну так, я буду з телефону. А, починай з п'яточок. Ти можеш закрити очі, зайти в себе, зайти в себе. Ти завжди дихаєш, завжди. І починаєш з того, що ти п'ятками стукаєш по полу. Руки плечі, руки розслаблені, очі можна закрити. Закрити для того, щоб піти зануритись в себе і відчувати, що відбувається. Трошечки постукала п'яточками і тоді ніби ще вище, повністю, максимально на носочки і вда... знову п'ятками вдарила. Два. І так разів з десять або стільки, скільки відчуває тіло. Давай, вдох, наверх і дихати не забуваєш. І потихеньку потім додаєш дрібних трясок п'ятками. І підключаєш потихеньку все тіло. Відпускаєш, нічого не контролюєш. І починаєш ніби розтрушувати все тіло, розхитувати, отак як макароніна на вітру. Розтрушуєш, розтрушуєш, коліна м'які і кістями скидаєш. Дивись, скидаєш кісті. І прямо так, з диханням. І входиш в звуки треку свого. І розтрушуєш тіло. Давай, давай. Можна навіть висунути язик, як в калі медитації, хто пам'ятає. Але обережно, обережно, щоб ти його не прикусила. І поступово темп має наростати, щоб ти все більше і більше Скинула. Поки що ти не стрибаєш, а просто трясешся. І потихеньку, легенько такі підстрибування. Дихаєш. Завжди має супроводжуватись диханням. Розтрушуєшся, не спішиш. І потихесенько відключаєш голову. І йдеш за тілом, чого хоче воно. За рахунок дихання ти не маєш бути втомлена. Ти не маєш бути втомлена, ти маєш бути розслаблена, а тіло потихеньку нагрівається. Дихаєш. І ти вже маєш увійти в стан такого легкого кайфу, насолоди в процесі. Якщо десь коле продихала, нажала, відпустила і продовжила далі. Давай ще пару хвилин. Зі мною, а там далі сама. Трусимося, розкручуємо, можна прям отакими різними рухами. Не прив'язуйся до треку, відчувай тіло, як воно хоче. Можеш більше, більше попідпригувати і порозтрушуватись. І ручки потихеньку давай на рівні грудей. І можна наверх. Кайфуй!
Коли будеш відчувати, що твій процес завершується, сповільнюйся, але дихай, дихай. Продовжуй стільки, скільки треба, поки не підніметься настрій, тіло почне грітися. В кого холодно вдома, теж можна так зігріватися. Ти розганяєш внутрішній вогонь, ти піднімаєш ті стани, які заснули. От при апатії може піднятися радість, сміх, може піднятися злість, може піднятися сльози, образи. Тобі захочеться впасти, поплакати або піти радіти життю. Це твій процес, але тобі після того точно буде легше.